Так, прийшли ми до нашої подружки, чекаємо, коли вона вдягнеться.
А сколько она там будет пить?
Он два самокатика.
Мы долго ездить.
Да, ми довго її чекаємо і підемо з дівчатами в магазин по чупики, а потім підемо на стадіон.
Морозиво.
На наш улюблений стадіон. Там вони покатаються, побігають.
Морозиво. Морозиво.
Ще морозиво хочеш? Ах, ти ж морозиво мале! Дивіться, який гарний у них тут біля під'їзду такий полісадничок. Це така цікава квітка, в мене також вона росте. Можливо, в коментарях напишіть, як вона називається правильно.
Ось я.
Мені цікаво, якось болотянка чи ні. Щось таке крутиться в голові, да, ці біле, бачиш?
Ось я біга.
Щось таке, назву ніяк не можу я згадати цієї квіточки.
Я.
Після стадіону та магазинчику купила там чупики маленьким нашим дівчаткам. Ось ця дівчинка, звати її Ніколь, це наша подружка. Вони самі з Маріуполя з матусею. Я допомогла їм знайти житло ось в цьому будиночку, де саме ми гуляємо на майданчику. Ось, і тепер наша подружка живе біля нас, зовсім поруч. Вони ходять в садочку в одну групу з Настунею, тому це наші такі ліпші друзі. Ось, також багато таких, знаєте, переселенців, як ми. О, тут багато дітей завжди, гучно, ввечері є з ким побігати їм, погуляти. Так, забираю Настюшку з її групи. Ось така у них там група, водичка, стільчики, кімнатка там для сна. Тут вони граються на коврику.
Вот там показать, мама? Показать?
Ні, я ж не буду взута заходити туди.
Будет скажуша.
Просто показати нашим підписникам.
Будет скажуша, мама.
Там он дошка у них, парти, вони там вже щось пишуть, навчаються.
Будет скажуша. Мама, мама, будет скажуша.
Так, тут ось їхні ящички всіх діточок з такими от наліпочками. Це, мабуть, ящичок виховательок, а це вже всіх діточок. Все підписано, фамілії, імена. Ось тут є ростомір, їх повністю всіх діточок міряють їхній зріст, записують. Так, тут їхній розклад, що вони роблять, коли прокидаються після денного сна, обід в який час, в який час уроки, ігри. Ось ротавірусна інфекція. Бачите, у нас гуляла по садочку ця ротавірусна інфекція.
Дуже багато було у нас хворих діточок саме на ротавірусну інфекцію. Насті якось воно легенько пройшла, а Саньочка мого навіть перекачала, тому у нас була така епідемія в садку ротавірусної інфекції. Дуже підправляє мене, каже, ще іграшки м'які не можна приносити до садочка, тому що це <clears throat> є переносником інфекції оцих всіх <clears throat> м'які не можна, ні, м'які не можна, а ті, що миються, а ті можна, або резинові, або такі от пластмасові, такі, щоб можна було їх вимити з милом гарно, продезінфікувати, а м'які іграшки не дозволяють діточкам брати з собою, тому як на м'яких іграшках зазвичай можна принести з дому різноманітні бактерії і інфекції.
Ні, м'який. М'який. М'який не можна. Мама, у мене є сині.
Настюшки он сплели віночок, її вихователька сьогодні сплела. Дуже гарний, такі красиві квіточки. <laughs> Ой, і зав'язала пакетиком. От у вас класна вихователька, да, Настюш? <laughs> О, красотка, так. Вони там малювали ще щось, да? Мілки. Вона роздавала всім друзям мілки, і вони разом всі малювали.
А мне тобі хочу показати, що я намалювала.
А давай, де твоя робота? Ідемо, покажеш, що ж ти там мамі намалювала. Куди ти, мамо? Тут залишаєш садочку, маму, в групі? Ой, мама була б рада. <laughs> Пішла би я б туди, лягла би і виспалась нарешті. Але не можу. <clears throat> Да?
Окей.
Ми вже вдома. Сьогодні якось, знаєте, діти, гул такий стояв в садку, я не могла зрозуміти. Зазвичай вони в час вже лягають спати. Прийшла, там повно дітей, всі на вулиці, тому як зранку у нас була тривога, вона закінчилася о 9 ранку. Ось, і вони таким чином змістили трішки ось так і обід, і денний сон маляткам через тривогу. Ось, тому Настя ще бігала там з друзями своїми. Ось, а зараз я вже відварила смачний бульйончик на ребрах. І, мабуть, зараз, можливо, за півгодинки, такий, знаєте, швидесенький, швидесенький супчик зварю. Я закупила в АТБ досить класну таку суміш, саме морожену овочів. Зараз вам її покажу. Ось така суміш називається Юніор. Вона, в принципі, бюджетно коштує в АТБ. І тут є таке все смачненьке для супчика, щоб його зварити. Тут є і брокколі, і цвітна капусточка, морквочка. В принципі, залишається що нам? Обчистити цибульку, обсмажити, додати до супчика спеції за смаком, лавровий листочок. Можна будь-що туди додати, чи то макарончики якісь там мілесенькі, я люблю, знаєте, такі для супу, чи то рис, чи гречку, хто що взагалі любить. І це такий мамський, знаєте, Лайфхак, щоб зварити все швидко, без зайвого очищення. То ось так можна просто виймається м'ясо, готовий вже бульйон, там, ну, картопля, то, звісно, зараз почищу. Картопля, ось ці овочі, піджарочку швиденько на цибульці зробила, закинула, солька, перчик, лаврушечка, будь-що там, я не знаю навіть з чим, мабуть, трішечки добавлю дійсно макарончиків, бо дітки так люблять більше з макаронами. Мені матуся такі, знаєте, міленькі, як буду готувати, вам покажу, такі зірочки присилаю, вони для супчика просто топчик. Так, м'яско я вже витягнула з каструлі, вже бульйончик готовий, картопельку нарізала, вкинула, ще додала туди перцю, суміш перців, точніше, і два лаврових листочка невеликих. Ось так висипаю цей весь пакетик і так швидко будемо готувати супчик. Ось така краса. Багато смачненьких овочів, вже готових, заморожених, нарізаних. І ще, думаю, додати сюди макарончиків мілесеньких. Зараз покажу, яких. Ось, і хай провариться, мабуть, в кінці, бо вони швидко в мене варяться, тому як такі мілесенькі макарончики. Напишіть в коментарях, яку ви ще любите ось таку овочеву суміш саме заморожену додати. Можливо, і я також спробую. Дуже хочеться дізнатися, чи готуєте ви так з таких от наборчиків заморожених овочів швидкі ось такі супчики. А якщо готуєте, то саме з яких і де купуєте. Так, поставила я обсмажуватися вже цибульку на соняшниковій олійці. І зараз хочу ще, знаєте, туди додати часничку. Міленько просто нарублю і додаю до нашої цибульки обсмажуватися. Будуть вони разом. Ось так беру, придавлюю спочатку кожен зубчик чесничку. І два зубчика у мене тут другий вже нарізаю. Ось так мілесенько. І зараз добавлю також в сковорідку трішки обсмажити, якщо чесник, то він більш розкриється, мені так подобається такий смак саме такого підсмаженого чесничку у моєму супі. Так, додаю я сюди наш часничок нарізаний до нашої цибульки. Так, і ось так його гарненько також обсмажую на соняшниковій олійці разом з цибулькою трішки, можливо, десь 2-3 хвилинки, бо вже цибулька моя гарно, вже бачите, як засмажилася. Ось трішечки одразу такий, знаєте, часниковий аромат стоїть, випаровується цей запах часниковий. Просто, просто, просто клас. Буде дуже смачний в мене супчик. Дуже люблю, знаєте, я і в борщ додаю часник, і в суп. <laughs> То у нас завжди є часник в холодильнику.
Так, все вимикаємо. 2 хвилиночки пройшло. Ось, красота. Так, все, супчик мій кипить тут поруч. Треба зробити менший вогник, мабуть. Так, хай воно перекипає все гарно. І десь зараз воно у мене трішечки охолоне. І буду додавати десь за 10 хвилин до кінця готування мого супчику. Добавляю ось такий чесничок обсмажений та цибульку. Ой, яка ж це смакота! Я додала аромат часнику, такої цибульки, варених овочів. Клас! Вже аж слинки течуть, вже хочеться обідати. Зараз вже друга година у нас, поки ми з Настю ходили, там гулялися. А в мене був готовий лишень бульйончик. Тому зараз швиденько доготую. Зараз підготую ще такі макарошечки мілесенькі. Зараз вам покажу, які я люблю додати до супу. Добавляю я ось такі міленькі, бачите, макарончики у формі таких зірочок манюхоньких. Варяться вони швидко, всього 6 хвилиночок і вони вже готові. Ось, в мене якраз десь 10 хвилин вже до закінчення готування. Ось, тому, думаю, буду вже їх додавати сюди. Буде такий у мене смачний макаронний, овочево-макаронний суп. Ось так. Так, і вимішую гарненько. І скоро-скоро вже нарешті буду обідати. Майже третя година дня у нас. А я ще не їла нічого. <laughs> Просто, знаєте, зранку тільки з'їла один хлібчик обсмажений в яєчку, такі гріночки я роблю. От, випила я чашку чаю і все. З цією бігатнею, з домашніми клопотами, справами, з дитинкою. З одним уроки повчи, іншу з садочка забери. І ось так, матусі нема коли навіть і пообідати. Ну, нарешті в мене буде вже смачний повноцінний обід. Ось такий гарненький супчик. Вділа я свою улюблену кепку і відправляюся на діляночку. Знаєте, так класно, що наша діляночка тут у нас поруч. А Настюшка сьогодні вдома, 37 в неї температурка, тому залишила її вдома на деньочок. Сьогодні вже їй набагато краще, ми вже на вуличці гуляли, да? Піду на діляночку ось і буду придобрювати зараз свої рослинки. Томатики, горошок зелений, мабуть, смородину обризкою. Купила таке цікаве добриво, зараз вам покажу.
Мама, мама, она.
Так, ось таке добриво купила я в АТБ.
Я, знаєте, як тільки бачу якісь такі засоби прикормки, придобрювання, одразу згрібаю з полички. <laughs> Тому що знаю, що рослинкам треба постійний, знаєте, така увага постійна, постійна турбота. І, звісно, що треба вносити постійно якісь такі штучки, хоча б раз там в тиждень, раз в 10 днів я намагаюся рослини оприскувати ось таким добривом класним. Це гумат калію плюс бор. Взяла, я вже розвела на 2 літри, в мене вийшло 20 мл цього засобу. Ось так, бачите, класно. Рівно тут 2 літри в цій бутилочці. Тепер мені треба буде вдягнути рукавички. Ось, чимось, мабуть, закрию ще ніс, тому як буду розприскувати. Ось, засоби такі безпеки мають бути. Ну, і візьму ось такий розпилювач звичайний. Буду наливати, взяла з собою ще лієчку, щоб воно нічого не проливалося повз. Ось так буду наливати обережно, закручувати і обрискувати. До речі, це не тільки можна овочеві культури, також тут можна підживлювати і ягідні культури, такі як смородина, малинка, полуничка. От, і плодові навіть дерева, яблуні, груші, сливи, вишні, черешні. Тому я <laughs> зробила, мабуть, ще й мало, 2 літри. Ну, на що вистачить, те і пооприскую. Саме ось так листочки. Ось, і через листочки якось вони так отримують, знаєте, ці корисні речовинки, мікроелементи. Це стимулятор росту рослин. Тому надіюсь, що мої томатики будуть гарно себе почувати після придобрювання. Сьогодні такий вітер, знаєте, у нас прям дах <laughs> на бесідці ось так ходить, <laughs> цей профнастил тарабанить просто капець. Зараз покажу вам, тут сохнуть мої чорнобривчики, які я висіяла на бесідці. Зараз вам покажу. Але ростуть уже, навіть там пішли верхні листочки пускати. Два маленьких спочатку було, потім у нас серединка лізе і вони в мене ростуть. Ось, бачите, такі маньосики-маньосики. І ось очки вже серединку випускають. Зараз їх також тут пролью. У мене є такий спеціальний, така лічка маленька спеціальненька. Ось тут багато вже навіть і бур'янці виростають, але в основному ось чорнобривчики. Зараз я їх буду поливати, бо вже підсохла тут земля так добряче. А ось це мої томатики, які я винесла сюди, в бесідку поставила. Незручно просто нам обходити весь будинок Треба всі інші, мабуть, також буде якось повиставляти. Можливо, чоловік буде вдома. Ось десь в суботу або неділю. Я їх всі сюди повиношу, ось так на столик виставлю. Мені буде і тут зручніше, і їм, я бачу, знаєте, набагато ліпше стало, ніж вони в мене стояли в квартирі. На вуличці їм набагато краще. А ось мої томатики, які я висадила. Ось дивіться, які вони класні. Стоять, як солдатики, так рівнесенько, рівнесенько. Також тут приживаються. Взагалі на вуличці ось так на прямих сонячних промінцях. Тоді розсадка дуже класно піднімається і росте. У мене є ось така, бачите, сапочка моя улюблена, маленька, така зручна. Хочу трішки підпушити зараз. В принципі, вологенька ще земля. Просто підпушу, а потім вже буду їх оприскувати добривом. Зараз буду ще садити в горшечки ось такі насіниночки перцю червоного, солодкого, такого, знаєте, крупного, не знаю, вийде щось з цього. Ну, я їх гарненько замочувала в таких спонжиках. Вони вже трішки почали в мене проростати, пускати вже біленькі такі відросточки. Потім замочила ще в таке також добриво для замочування насіння. І зараз приготую маленькі такі чорні у мене від квіточок, які Міша полишав тут, горщички, і туди все попересаджую. Кожну насінину, думаю, по дві насінинки в один буду садити горщичок, бо їх в мене багато, аж 27 насінинок. Дякуємо вам, наші хороші, наші любі глядачі, за перегляд нашого влогового відео. До зустрічі з вами в наступних наших відео. Усім па-па!